Казка у сонечка в гостях. Якось велика хмара закрила небо. Сонце три дні не з'являлося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося? кажуть. Треба його якнайшвидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? заквохкала кочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати ми не знаємо, а кого зустрінемо, того й спитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала торбинку в торбинці зернятко. Вирушили курчата в дорогу і бачать на городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий великий рогатий, а на спині хатка стоїть. Зупинилися курчата і питають. Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Не знаю. О, на тину сорока сидить. Може, вона знає. А сорока чекати не стала, поки до неї курчата підійдуть. Підлетіла до них, затерхотала, закричала: Курчата, куди ви йдете? Куди? Куди ви, курчата, йдете, куди? Відповідають курчата. От сонечко сховалося, три дні його на небі не було ідемо його шукати. І я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я ж бо не знаю, а заєць може й знає. Він по сусідству за тином живе, затріщала сорока. Побачив заяць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і ширше прочинив ворота. Зайцю, зайцю, запищали курчата. Заторохтіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я ж бо не знаю, а от моя сусідка качка та, мабуть, знає, вона біля струмка в очереті живе. Повів зайцю всіх до струмка. А біля струмка канчинний будинок стоїть. І човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, чи ти вдома, чи ні? крикнув Заяць. Вдома, вдома, закрекотала качка. Все ніяк не можу просохнути, адже сонця три дні не було. А ми як сонечко йдемо шукати, закричала їй у відповідь коча та сорока і Заяць. Чи не знаєш ти, де вона живе? Я ж бо не знаю, а от за струмком під дуплистим буком їжак живе, він знає. Переправилися вони на човнику через струмок і пішли їжака шукати. А їжак сидів під буком та дрімав. Їжачок, їжачок. разом кричали курчата. Сорока заяць і качка чи не знаєш ти, де сонечко живе? Три дні його не було на небі. Чи не захворіло? Подумав їжак і каже: Як не знати? Знаю, де сонечко живе, За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця рукою подати. Узяв їжак палицю і покрикував попереду всім дорогу показувати. От прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмарка за вершину вчепилася і лежить собі вилежується. Залізли на хмарку курчата, сорока, заєць, кашка та їжак. Сіли зручніше і полетіла хмарка прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. Три дні його не було на небі. Скучили ми без нього. Гаразд, каже місяць, сідайте на мене, відвезу вас до сонця. Привіз їх місяць до воріт сонцевого будиночка, а там темно, світла немає. Заспалося, мабуть, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока затріщала, кучати запищали, качка закрякала, заєць вухами засіпав, а їжак паличкою застукав. «Сонечко, сонечко, визирни, посвіти. Хто під віконцем кричить? питає сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми курчата та сорока та заєць та качка та їжак прийшли тебе будити. Ранок настав. Ох ох. застогнало сонечко. Як же мені на небо визирнути? Три дні мене хмари ховали, три дні затуляли собою. Я тебе і заблищати не зможу. Почув про це заяць, схопив відро і ну воду тягати. Почула про це качка, почала сонце вмивати водою, а сорока рушником витирати, а їжа колючою щитиною начищати, а курчати ті стали сонечки смітинки струшувати. Викотилося сонце на небо. Чисте і ясне та золоте. І всюди стало світло і тепло, а курчата на сонячному промені униз полетіли. Вийшла погрітися на сонечкою курка. Вийшла, заквокотала, курчат до себе кличе. А курчата тут, як тут, по двору бігають, зерна шукають, на сонечку гріються. Хто не вірить, нехай подивиться. Бігають по двору курчата чи ні?